І так, почнемо з еквіпу. Це у нас сет на плюс чотири Strength, Crystal Dagger на крит урон і це сет піжі топовий. Перед початком фарму не забуваємо юзати руну щедрості, так як вона додає двадцять відсотків нам до дропу. І йдемо спойлити наших мобчиків. Ну, основне, що ми спойлимо, це СОП, порошок і кістки. Також з цих чотирьох монстрів нам падають камні старої адени, ну, які ми потім поміняємо на стару адену. Такий фарм досить швидкий, вигідний в плані тому, що не потрібно битися за споти, не потрібно мати якогось великого еквіпу і взагалі такого як поняття як еквіп, тому що це сет, ну, він не є обов'язковим, просто взяв так, щоб чисто чемпів потім вбивати трошки швидше. Але для початку можна в будь-якому сеті це фармити навіть в ноугрейдовському і не обов'язково мати, скажімо, Crystal Dagger на крит урон. От пробігли першу кімнату, забігли в другу, так, також вбиваємо цих чотирьох монстрів, ну, спойлимо обов'язково їх, тому що без спойлу тут немає смислу взагалі фармити. І вертаємось на, ну, в попередню кімнату. Е, в принципі, доки ми вбиваємо в одній кімнаті, монстрів в іншій вони вже ресаються, тому нам не потрібно бігати по всіх катакомбах. Ось бачимо, знову у нас респ, і що нам повезло, у нас вже респнувся чемп. Що крутого в чемпі, це те, що з червоного падають нам одразу по шістсот ресів. Тобто, чим більше червоних чемпів, тим, відповідно, і краще у нас в кінці буде результат. Не буду довго зациклюватись на відео, перемотаємо швиденько. Ну, до речі, буду фармити півгодини, тому що нема сенсу фармити цілу годину. В кінці помножимо на два результати і дізнаєтеся, скільки орієнтовно можна фармити спойлом сорок четвертого левелу в аденах в простому ж сеті, в простому еквіпі.
Знаєш, завершуємо фарм. Ось у нас якраз закінчилася руна щедрості. Добиваємо останнього кріпа і робимо тепер в місто без сови. І ну, для початку продамо все весь непотріб. От те, що попутано споїлося. Тут ми шість двісті, шість сімсот і сім сімсот. Значить, у нас досить непогано виходить. шість двісті сопа, шість сімсот пороху і сім сімсот кісток. Бистренько в Момона обміняли камні на стару Адену. Е, я не заморачуюсь, не сідаю продавати, тому що ніхто її так, скажімо, швидко не купить, тому краще продати одразу комусь на руки. Зараз хороша ціна п'ять адени за штуку. Е, відповідно, продаємо наші камні і заробляємо на них двісті шістдесят мільйонів. Якщо подивитися по ринку на кістки, у нас по сорок тисяч можна по низу ринку продати. СОП по триста сорок тисяч. І ще подивимося. Ось СОП по двісті двадцять, а порох по триста сорок. Ну, виходить у нас в підсумку, що ми заробили на ресах майже чотири мільярда, плюс триста на старій Адені, ну і того чотири і три мільярда за півгодини. вісім з половиною за годину, досить шикарний фарм.